Ніж надати слово черговому доповідачу, я хочу нагадати учасникам форуму, що Олександр Дмитрович зініціював власне опитування щодо доцільності запровадження в Україні судового прецеденту. Такий бюлетень є в кожного, в роздаткових матеріалах кожного з учасників конференції. Прохання після заслуховування доповідей, які стосуються, власне, запровадження в Україні судового прецеденту, заповнити його і опустити в урну, яка, яка тут є в проході. Питання так стоїть радикально, або так, або ні. Я думаю, якщо більше все-таки підтримує ідею щодо необхідності і доцільності запровадження судового прецеденту, варто буде подумати, в якій формі. А зараз до слова запрошується для продовження дискусії доктор юридичних наук, професор кафедри цивільного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олена Леонідівна Кохановська для озвучення доповіді на тему значення прецедентів у сфері права інтелектуальної власності в Сполучених Штатах Америки і практики суду в Україні. Окремі аспекти. Будь ласка, Олена Леонідівна.
Дякую. Шановні колеги і учасники форуму, я назвала свою доповідь таким чином, щоб не відповісти на питання, а знов-таки його скоріше задати сьогодні. І продовжуючи виступи своїх колег Наталі Семенівни, Олександра Дмитровича, хочу звернути увагу на ту сферу, яка дійсно, можливо, дасть нам на сьогодні право відповісти на питання, яке поставлено от правом України. Чи можемо ми вже сьогодні говорити про можливість запровадження прецедента? Справа в тому, що Україна має колосальний досвід, в тому числі в судовій сфері, те, що стосується земельних питань, питань нерухомості, багатьох інших. Але наше сьогоднішнє суспільство знаходиться, я хочу це нагадати, в тій сфері, де конкуренція полягає в сфері саме інтелектуальної власності, в сфері інформаційних високих технологій. І прецеденти на сьогодні в тих же Сполучених Штатах Америки формуються саме в цій сфері. Відразу ж, якщо і задати це питання, от я перейду до цих важливих проблем, але тут зрозуміло, навіть якщо просто подивитись на нашу судову систему, хто на сьогодні здатний із суддів вирішити на високому рівні ті питання, які вирішуються в Сполучених Штатах по проблемах права інтелектуальної власності. Верховний суд – да, Вищий господарський суд – да, але дуже часто суди рівнів інших і ще не мають достатньої ні кваліфікації суддів, ні кваліфікації такої загальної для того, щоб дуже ефективно формувати, можливо, тут практику, а тим більше, якщо вона стосується вже прецедентної практики.
Звернення до змістовного наповнення охорони і захисту прав інтелектуальної власності в США і Україні дає сьогодні можливість виявити ряд спільних рис і особливостей, які притаманні кожній країні в цій сфері, і також з'ясувати окремі аспекти значення прецедентів у сфері права інтелектуальної власності в США і практики суду в Україні. Спори в галузі інтелектуальної власності традиційно належать до одних із найбільш складних, а їх розгляд не завжди здійснюється якісно і тим більше оперативно. При цьому прийняті рішення досить часто скасовуються судами вищих інстанцій, що пояснюється переважно специфікою таких спорів. Судова практика щодо них переважно характеризується і достатньо різноманітністю. Нерідко виникають труднощі із застосуванням норм матеріального права, положень процесуального права, зокрема в організації проведення судових експертиз. Особливості є і обмежена можливість застосування аналогії при розгляді спорів, які випливають з інших цивільних відносин. Крім того, суддя, який розглядає спір у сфері інтелектуальної власності, не лише вирішує суто правові питання щодо наявності чи відсутності права, факту правопорушення, розміру заподіяної шкоди, але й досліджує технічні аспекти, які належать до предмету доказування. Серед них можуть бути, наприклад, такі питання, як схожість конфліктних позначень, застосування сукупності суттєвих ознак промислового зразка і багато інших. Допомогти вирішенню зазначених питань повинна призначена судова експертиза об'єктів інтелектуальної власності, висновки якої також не завжди однозначні. Звернення до проблем вирішення спорів у сфері права інтелектуальної власності, характерних для таких країн, як Україна і Сполучені Штати, змушує враховувати інколи кардинальну різницю між самими об'єктами права інтелектуальної власності, регулюванням авторських, патентних, інших відносин, тим більше способами охорони та захисту цих прав. Так, виникнення двох різних концепцій – копірайт і авторських прав – пояснюється належністю цих двох держав світу до різних правових систем. І я звертаю увагу, що загальне розходження і проблеми, які взагалі в праві існують, тут погіршуються, якщо так можна сказати, іще і оцією особливістю. В країнах англо-американськими юридичними традиціями авторське право називають копірайт і буквально перекладають як право на копії, розуміють як можливість здійснити авторське право шляхом відтворення творів.
При цьому слід зазначити, що зміст копірайт в американському праві розуміється ширше і за його спрощену назву включає право публічного виконання, публічного показу, публічного сповіщення. У загальному вигляді можна стверджувати, що авторське право у Сполучених Штатах розглядає у своїй сутності як специфічний різновид власності, який автор може створити і який можна використати з комерційною метою, і як будь-яку іншу власність так само використовувати. Таким чином, основний наголос в Сполучених Штатах робиться традиційно саме на майнових правах. Кінцевою метою є покращення суспільного добробуту і збільшення економічних цінностей. Розтлумачуючи конституційну норму про сприяння Конгресом розвитку науки, Верховний суд Сполучених Штатів в свій час в рішенні вказав, що метою такого положення є мотивація творчої діяльності шляхом пропонування спеціальної винагороди і кінцевому, кінцевому рахунку це ексклюзивний контроль над всією діяльністю, яка пов'язана із сферою інтелектуальної власності. Саме такий підхід, саме з позиції власності, характерний для практики Сполучених Штатів Америки. Україна, як відомо, належить до країн континентальної юридичної традиції, яку ще називають латинською, і тут ми маємо справу з авторськими правами. І йдеться про те, що розглядається право авторське з двох позицій. З одного боку, воно має майновий зміст, але інший, особисті немайнові права мають не менше значення. Фактично, в цій сфері ми говоримо про продовження особистості автора в його авторських творах. Таким чином, концепція авторських прав була в свій час покладена і в основу Бернської конвенції, яку на сьогоднішній день і Україна, і Сполучені Штати Америки підтримують. Але сказати, що в Сполучених Штатах повністю посилається на ці норми, відразу їх сприйняли, абсолютно неможливо, тому що досить тривалий час і ще Сполучені Штати намагалися якимось чином владнати оцю ситуацію не співпадіння підходів взагалі до розуміння авторських прав. Наведена різниця в розумінні авторського права у системі загального права і континентального стала причиною формування моністичної дуалістичної теорії щодо змісту авторського права, які також підтверджують різницю підходів у наших двох країнах.
Звертаючись до порівняння судової системи і практики у сфері інтелектуальної власності в Україні і Сполучених Штатах, я виходила із того, що жодна держава світу на сьогодні не приділяє такого значення охороні інтелектуальної власності, як Сполучені Штати Америки. Дійсно, враховуючи досягнення, які привели цю країну до лідерства у світовій економіці, стає зрозумілим, що це могло відбутися тільки завдяки підтримці саме держави цього сектору, сприянню творчості і творчій діяльності на всіх рівнях управління цими процесами, а також на рівні самого суспільства. З приводу цього доречно навіть згадати, що у Конституції Сполучених Штатів ще в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році відразу була передбачена необхідність захищати інтереси авторів винаходів, діячів науки і мистецтв. Головою патентного відомства в свій час став Томас Джеферсон, майбутній президент Сполучених Штатів. Звичайно, таке підґрунтя не могло не вплинути позитивно і на всю подальшу розбудову всеохоплюючої системи захисту інтелектуальної власності у сфері авторського, патентного та інших інститутах права інтелектуальної власності. Якщо говорити про Україну, то всім нам відомо, що основу нашого законодавства в Україні складає перш за все положення статті сорок першої Конституції, в якій буквально вказано про те, що кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності. Я е, ще раз повернуся до цієї формули, оскільки, як відомо, крім інших кодексів, які працюють в сфері інтелектуальної власності, Цивільний кодекс України має перевагу, і Цивільний кодекс поклав в основу е, свого підходу до інтелектуальної власності якраз виключні права. Виходячи із цього, навіть із двох важливих цих документів, Конституції і Цивільного кодексу, у нас, на жаль, існує і досі колізія у розумінні того, що є собою, що собою являє право інтелектуальної власності. І це, звичайно, накладає певні проблеми і не тільки на доктрину, на розвиток доктрини. Може, Україна залишилася одна із небагатьох країн, в яких іще все ще дискутується, що є право інтелектуальної власності, правом власності, квазівласності, якогось іншого варіанту, чи це все-таки виключні права. Звичайно, не може бути, наприклад, в Україні двох позицій в таких значущих документах, які дають кожному юристу розуміння сутності процесів.
І якщо це володіння, користування і розпорядження, то зрозуміло, що кожен юрист собі уявляє, що тут можна застосувати повністю весь інструментарій, який застосовується до права власності, закінчуючи і сферою його захисту. Звичайно, це не так і не було б такого окремого інституту, якби так було все просто. Да? І саме через відсутність цієї простоти ми можемо сказати, що в Україні ми повинні все-таки опрацьовувати не тільки доктрину, але і практику для того, щоб побачити дуже суттєву різницю між цими інститутами. Важливе значення для формування якісної судової практики у сфері права інтелектуальної власності в обох країнах має пошук компромісу між правами авторами та інтересом суспільства, який зачіпає широке коло питань. Саме оцей пошук балансу дуже важливим є і в нашій країні на сьогодні. І я б сказала, що права журналістів, наприклад, да, інформаційні права, які випливають теж і пов'язані дуже близько із інтелектуальною власністю, вони теж далекі від сьогодні вирішення, від золотої середини пошуку, далекі від завершення самої дискусії. Як відомо, сьогодні найбільші прибутки Сполучені Штати отримують саме від продажу авторських прав і захищених ними товарів, продуктів високих технологій, ліцензій на виробництво товарів і послуг під відомими товарними знаками. Я б хотіла сказати з приводу цього, що Україні перш за все, звичайно, треба не в судовому порядку, не в праві навіть зміни робити, а в своїх підходах до розвитку цієї сфери інтелектуальної власності. Тому що якщо сферу ай ті-технологій не розуміють як таку, що повинна на сьогодні дуже швидко розвиватися і конкурувати, то, звичайно, всі інші юридичні заходи тут будуть просто безсилі. Тому, звичайно, що оцей державний підхід до розвитку інтелектуальної власності повинен вивести саме цю сферу на першу позицію. Жорстка позиція Сполучених Штатів щодо піратства в країнах, в яких воно поширено, в тому числі і в Україні. Ми бачимо, що ніякі судові спори не можуть, і взагалі юридичні тут питання не можуть вирішити самого розуміння людьми того, що інтелектуальна власність, інтелектуальний капітал, творчість іншої людини – це є його власність, да, навіть в варіанті інтелектуальна, і її треба абсолютно чітко дотримуватися. Звичайно, це проблема не права, не суду, це проблема самого суспільства.
Я звертаю увагу також на фундаментальну науку США, яка дійсно дає можливість розвитку цієї сфери. І в даному разі також хочу зазначити, що у нас серед юристів склалася така, яка, такий дивний підхід до того, що сферою інтелектуальної власності можуть займатися тільки якісь окремі юристи, дуже такі видатні, що це дуже складна сфера, в якій взагалі неможливо розібратися. Я б хотіла сказати, що нам треба змінити цей підхід, тому що все, що потребує спеціальних знань, все, що потребує проведення експертизи, може бути проведене. Але у юристів, да, от якщо говорити взагалі навіть про науку, у нас навіть в університеті вивчається, на, починаючи з другого курсу і завершуючи магістратурою, да, і аспірантура буде вивчати, сфера інтелектуальної власності така сама сфера для опанування, як і будь-яка інша. Тому, мабуть, і підходи до її викладання, підходи до знання цих положень, звичайно, повинні бути для всіх однакові. Щодо ризиків, щодо тих самих ризиків, які взагалі сприймаються Сполученими Штатами, наприклад, при наданні коштів для розвитку інтелектуальної власності, це розуміння того, що венчурні проекти, які дуже поширені в країнах розвинених, вони не можуть дати відразу ж якогось ефекту. І, звичайно, вони можуть навіть призвести до негативного якогось результату. І з кожного разу говорити про те, що ті, хто просували ці проекти, що вони повинні відповідати, і тим більше в суді, мабуть, буде не зовсім доречним. Тут треба дійсно розуміти, що є ризиковані сфери, в які треба вкладати гроші, і, можливо, вони не зразу дадуть зворотній ефект. Але я е, хотіла б звернути увагу на суми взагалі позовів, які можуть, в тому числі, наприклад, і в Україні з'явитися, які стосуються от сфери е, високих технологій. Суми позовів, які породжують сучасні патентні війни, колосальні. Наприклад, компанія Apple двічі подавала позови до Samsung, і початкова сума в дві тисячі одинадцятому році становила чотири з половиною мільярдів доларів. У дві тисячі дванадцятому році суд прийшов вже до висновку, що Samsung порушила шість патентів Apple, в тому числі і ті, які застосовувалися, стосувалися елементів дизайну. Я хочу звернути увагу на цю справу через декілька, через декілька причин, тому що, по-перше, ми бачимо по самому навіть позову, якої величезні суми вкладаються у сферу інтелектуальної власності, ай ті-технологій, які сам, самий позов взагалі може бути. По-друге, це питання того, що порушення патентів, можливість розгляду судами цих спорів, вони повинні бути готові для того, щоб їх розглядати, щоб розуміти, про що йдеться. І по-третє, Мова також йде про те, що от ряд інших організацій, зокрема високих технологій, такі як Google, як Facebook, також звернулися до суду з так званими листами товариша суду незалежної сторони, яка надає консультації в цих справах, і зазначили, що рішення можуть призвести до абсурдних результатів і спровокувати негативний ефект на компанії, які витрачають мільярди доларів щорічно на дослідження і розвиток складних технологій. Звертається увага на те, що таке рішення, задоволення такого рішення може призвести до потоку позовів у патентній сфері серед ай ті-розробників. Визнавши ряд патентів Apple недійсними, суд назвав технології, захищені ними, очевидними, і що висвітлило іще наявність однієї проблеми. А саме це те, що на сьогоднішній день в Сполучених Штатах стільки патентується об'єктів нових технологій, що інколи самі винахідники вже звертають увагу на те, що вони не можуть ні сформулювати, ні повністю перевірити, чи вони щось нове знайшли, чи це вже давно відомі. Ну і, звичайно, якщо ряд таких технологій запатентовані і дуже жорстко охороняються, то це може призвести, якщо от порівняти, да, до можливості появи якогось правоволодільця, який скаже, да, я правоволоділець, і це я винайшов колесо, і просто зупинити прогрес в якихось сферах. Тому, звичайно, в ай ті-технологіях дуже часто йдеться про те, щоб дати можливість відкритих ліцензій, можливості ознайомлення інших осіб для того, щоб рухався головне прогрес в цьому напрямку. Звичайно, що це теж треба розуміти тим, хто вирішує такі спори. Я не буду зупинятися іще детальніше на цілій низці положень, які в тезах в мене висвітлені, і окремі справи, які існують в цьому, в цій сфері, але хотіла б відповісти, можливо, на головне питання, яке на сьогодні стоїть у нас в опитуванні редакції юридичного журналу «Право України», чи взагалі доцільне запровадження в Україні судового прецеденту. Хотілося б дуже сказати так, через те, що дійсно прецедент дозволяє, по-перше, проявитися творчості практично кожного суду. Да? Той суддя, який е, опубліковано його рішення, він може відчувати певну гордість за те, що він свій внесок дає в цей процес. Але з іншого боку, коли ми говоримо саме про сферу інтелектуальної власності, то ми в Україні сьогодні можемо єдине, що помітити, що, мабуть, ми ще не готові для того, щоб, наприклад, в цій сфері вже таку дуже творчість пустити в такий процес дуже широкий. Тому, на мою думку, от та ідея, яка на сьогодні прозвучала відразу у доповіді Ярослава Михайловича щодо консультативного запиту, це, мабуть, той виважений крок на сьогодні, який дозволить принаймні якимось чином з'ясувати, а що саме незрозуміло, ну, наприклад, в сфері інтелектуальної власності, у цих справах судам, що саме, які питання потребують вирішення і яким чином тут рухатися. Дякую за увагу.